Десятник. Українська народна казка. В одного царя була красуня донька. Якось прийшла вона погуляти в сад і зникла. Засумував цар, місця собі не знаходив і розіслав своїх людей по всьому світу шукати її. Почув про це один хоробрий хлопець, який був десятником у царському війську. Прийшов він до царя і каже: «Пресвітлий царю, дай мені чарівну магнітну шаблю і двох найкращих вояків на поміч. Я піду твою доньку шукати». Цар зрадів і відповів: «Бери все, що тобі потрібно, а коли знайдеш мою доньку, то одружишся на ній і отримаєш половину мого царства». Рушив десятник із двома вояками в далеку дорогу. Ідуть вони, ідуть, і ось приходять до великого моря. А на іншому березі стоїть корабель. Десятник витягнув свою магнітну шаблю і скомандував: «Шабле, притягни корабель до цього берега». Корабель, наче живий, одразу приплив до них. Перепливли вони на другий берег і пішли далі. Зайшли в густий ліс і побачили на галявині великий-превеликий палац. Всередині нікого не було. Вони вирішили тут відпочити. Один вояк залишився готувати обід, а другий із десятником пішли на полювання. Вояк-кухар зварив суп і чекає на друзів. Аж тут заходить якийсь дивний пан і питає: «Хто ти такий і чого сюди прийшов?» «Нас тут троє», – відповідає вояк. «Ми заблукали. Двоє пішли шукати дорогу, а я готую їм обід». «Дай мені покуштувати». Вояк налив суп у горнець і дав панові. Той покуштував, схопив горнець обома руками і випив весь гарячий суп разом із кісточками. Потім просто пішов. Повертаються десятник з іншим вояком, а на столі порожньо. «Де наш обід?» – питають вони. Кухар виправдовується. «Я пішов по дрова, а до кухні забіг собака, перекинув горнець і все з'їв». Так і полягали спати голодними. Наступного дня другий вояк залишився готувати. І знову прийшов той пан і з'їв увесь обід. Десятник розсердився на своїх вояків. На третій день він сам залишився на кухні. Зварив обід, і тут заходить той самий пан. «Хто ти такий?» – питає пан. «Я з двома вояками заблукав у лісі. Хлопці пішли на полювання, а я готую їм їсти», – відповідає десятник. «Дай мені покуштувати». «Дам, тільки трохи зачекайте, хай охолоне».
Десятник налив суп у дві тарілки. Побачивши це, пан відімкнув комору і приніс пляшку вина. «Не дивуйся, що в мене ключі, – каже він, – це мій палац. Вони поїли, випили, а потім пан питає: «А чи не хотів би ти, вояче, по обіді зі мною поборотися?» Десятник був сильним і сміливим чоловіком, тому відповів: «Чому б і ні, як боротися, то боротися. Тільки прив'яжи мене двома ланцюгами до залізної палиці, – наказує пан, – бо якщо я буду мати вільні руки, то вб'ю тебе, а так лиш мізинцем боротимуся. Прив'язав десятник пана, а той каже: «Починаймо, ти перший». Десятник і рукою не встиг махнути, як відлетів до іншої стіни. Знову наблизився до пана і знову відлетів. Він вже ледве дихав, а пан так рветься до нього, що ланцюги аж тріщать. «Пане, а якщо вас ще одним ланцюгом зв'язати, ви зможете мене перемогти?» – питає десятник. «Спробую, – каже пан, – тільки міцно зв'яжи, бо вирвуся і вб'ю тебе». Зв'язав десятник пана ще одним ланцюгом і відрубав йому голову сокирою. Голова відскочила і погналася за хлопцем із кімнати в кімнату. Лише в шостій кімнаті десятник встиг зачинити двері. Голова повернулася до тіла, але прирости не може, бо сокира застрягла в шиї. Десятник обережно підкрався, витягнув магнітну шаблю, порубав тіло пана на шматки і викинув у річку. Тоді він узяв ключі і відкрив усі кімнати. Скрізь було багатства без ліку, а в сотій кімнаті за залізними дверима сиділа прекрасна дівчина. «Хто ти така?» – спитав її десятник. «Я царівна з далекого царства», – відповіла дівчина. «Мене вкрав цей розбійник і замкнув тут». «Розбійника вже немає», – радісно сказав десятник, – «а я прийшов за тобою». Царівна дуже зраділа, подарувала десятнику свій перстень і хустину. Незабаром повернулися вояки, і всі четверо зібралися в дорогу. Коли вони дійшли до моря, десятник здогадався, що забув він подарунки царівни у палаці, та вирішив повернутися. «Не йди», – просила царівна, – «батько і так тобі повірить». Але десятник і слухати не хотів, пішов він і заблукав у лісі. Змучений і голодний впав на стежці, чекаючи на смерть. Аж раптом чує людський голос. «Чоловіче, що ти тут робиш?» Він розплющив очі і побачив поруч обідраного босого чоловіка. «Заблукав я», – відповідає десятник, – «з голоду помираю». Бідняк допоміг десятнику дійти до своєї хатини, нагодував і дав йому відпочити. Відпочив десятник, подякував доброму чоловікові і попросив: Чи не могли б ви показати мені дорогу до палацу? А навіщо тобі палац мого брата? Здивувався бідняк. Не йди туди, там мій брат, розбійник. Він такий сильний, що може людину мізинцем убити, і мене пограбував та голим у світ пустив. Тоді десятник розповів йому, що розбійника вже немає, і віддав біднякові ключі від усіх кімнат. Коли прощалися, брат розбійника сказав: «Ти зробив велике добро людям і мені. За це я дарую тобі чарівну обручку. Покрутиш нею вправо, станеться все, що ти забажаєш. Покрутиш нею вліво, все зникне». Узяв десятник обручку, покрутив нею і одразу опинився в розбійницькому палаці. Забрав перстень і хустину, а потім загадав перенестися на берег моря. Але ні царівни, ні вояків там не було. Покрутив десятник ще раз обручкою і перенісся до царського палацу. А цар вже готує весілля, хоче віддати доньку за якогось царевича. Став десятник перед ним і каже: «Пресвітлий царю, ти забув своє слово? Я твою доньку визволив, і вона має бути моєю дружиною. Ось її перстень і хустина». Цар розгнівався. «Забирайся звідси, доки живий. Я не зійшов з розуму, щоб віддавати свою доньку за простого десятника, коли є царевичі й королевичі». Вийшов десятник із палацу і покрутив обручкою, загадавши: «Хочу стати мухою біля молодят». Став він мухою і літає біля царівни та царевича. Чує, як царівна говорить своєму нареченому: «Купи мені, любий, найкращого у світі коня». Царевич пообіцяв купити. Десятник мухою полетів у поле, перетворився на красивого червоного коня. Прибіг у село і почав топтати капусту біля крайньої хати. Господар зловив коня і повів на базар. Багато людей хотіло купити того коня, але найдорожче заплатив за нього царевич. Царівні сподобався кінь. Вона підійшла ближче, хотіла погладити його, та кінь ударив копитом і ледь не вкусив її. Царівна розсердилася і наказала воякам застрелити коня. Увечері царська служниця Олена зайшла до стайні, а кінь заговорив до неї людським голосом. «Допоможи мені, дівчино, і я тобі віддячу. Завтра вранці мене мають вбити. Коли вистрілять, з мого рота вискочить зуб. Ти підійми його і закопай у землю». Олена дуже здивувалася, але нічого не пропустила. Вранці коня вбили. З його рота вискочив зуб і впав біля ніг служниці. Вона підняла зуб і закопала під воротами. Через деякий час вийшли царевич з царівною на вулицю, а там, де був закопаний зуб, виросло високе дерево з червоними черешнями. Царівні одразу захотілося черешень.
Вона скуштувала одну – гірка, другу – ще гіркіша. Тоді наказала зрубати дерево і закопати його. Увечері служниця Олена йшла по воду, а дерево до неї заговорило: «Допоможи мені, дівчино, зірви пару черешень і кинь їх в озеро, бо завтра мене зрубають». Дівчина так і зробила. На другий день дерево зрубали, спалили і попіл закопали в землю. Вийшли царевич з царівною прогулятися, а на озері плаває червоний качур із золотим пір'ям на голові. «Злови його і принеси мені», – попросила царівна нареченого. Роздягнувся царевич і погнався за качуром. Доплив до середини озера, а качур сів йому на голову і втопив його. Приплив качур до берега і одразу перетворився на десятника. Прийшов до царівни, а вона навіть не поглянула на нього, плаче за царевичем. «Чи впізнаєш мене?» – питає десятник. «Це ж я тебе від розбійника визволив». Але як почула те царівна, одразу почала кликати слуг. Десятник тоді витягнув магнітну шаблю і вбив зрадливу царівну. Потім пішов до царя і вбив його зі словами: «Ти не гідний царювати в нашій країні, бо не дотримав свого царського слова». А сам десятник одружився із царською служницею Оленою. І жили вони довго й щасливо, і досі живуть, коли не померли.